Пане Василю, минулого року, 12 жовтня, в Золочеві ви якраз презентували свій роман «Маруся». Цьогоріч презентуєте нову роботу «Чорне сонце». Яку історію розкриває ваша нова робота?
«Чорне сонце» – це повість про братів Азовських, про бійців полку Азов, про їхній дух насамперед. Це не бойовик, не якась там така, знаєте, пригодницька історія, це книжка насамперед про дух сучасного українського бійця, про його бачення теперішньої війни і майбутнього України. Ну, так коротко, я б сказав би. А що справді 12 жовтня торік і цього, тобто день у день збіглося.
Минулого року якраз день у день, тільки минулого року це була неділя, а цьогоріч понеділок.
Бачите, як цікаво.
Ваша книга складається з 6 творів. Що їх об'єднало в одну роботу?
Я б не сказав би, що там є якесь таке наскрізне об'єднання, то давніші мої твори, там є ще речі, які я писав в 70-х роках. Зовсім юний був письменник. Але видавці вимагають з мене, кажуть, давай, давай, усе, що ти писав. Я відмовлявся довго, я не хотів давніх речей, які я начебто переріс, знову видавати. Але тут теж трапляються якісь несподівані речі, наприклад, роман «Тінь сови», який виходив ще в радянські часи, він ось зараз його перевидали і помітили його німці, купили права на видання німецькою мовою. Я кажу, та ні, в мене є нові і кращі твори, ні, нам подобається цей. Бувають і такі несподіванки приємні.
Недавно ви приєдналися до Українського об'єднання патріотів, але самі участі у місцевих виборах ви брати не будете. Чому?
Ну, я взагалі не прагну ні до якого депутатства. Я неодноразово казав, що статус нормального українського письменника значно вищий за статус будь-якого депутата і найвищого урядовця. Тому що письменник має велику любов від своїх читачів, а про депутатів-урядовців я цього не скажу.
А з укропом я маю кілька дуже цікавих гуманітарних проєктів, насамперед на сході України, де ця політична сила впливова. І я переконаний, що ближчим часом про них почують.
Яким ви бачите вирішення конфлікту на Донбасі і коли, як ви думаєте, він закінчиться?
Ну, якщо говорити про припинення кровопролиття війни як такої в її гарячій фазі, то ми можемо говорити, що вже наближаємося до того, але про завершення війни з московським окупантом говорити дуже рано. Якщо звідти існує постійна загроза, то ми, єдине, що я можу сказати, повинні бути в постійній готовності, а до розпаду Російської імперії спокою нам не буде. Через те мусимо нагромаджувати свій військовий потенціал. Теперішня війна показала, що українці багато на що здатні. Спершу Революція Гідності, а потім ця війна, мені здається, вигартували новий тип української людини, здатний йти на жертви заради вітчизни. І це є найбільшою запорукою нашої перемоги. Ну, ми вже показали, що вони не пройшли, ну, пасаран, туди, куди вони хотіли. А то, що вони там відкусили трохи земельки, населеної українофобами, людьми, які ніколи не вважали Україну своєю батьківщиною. Ну, не треба це брати близько до серця, бо я вважаю, що велич сучасної країни в її модерному розумінні, як і велич будь-якої нації, вимірюється не стільки квадратними кілометрами, не стільки територією, як простором, власним простором у світі. І ми знаємо багато країн, значно менших територіально в Європі, які почуваються набагато сильніше у світі і розпоширюють свою культуру, свій вплив. А ми, на жаль, про це не можемо говорити, і певні ці ділянки нашої території якраз і гальмують цей поступ. Через те не треба розпалювати сентименти українців до до земель, які нам не належать. Ми можемо, і дехто й повторює день у день, що Крим наш, Кубань наша, зелений клин наш. Наше тільки те, що ми засвоїли національно на культурному рівні, що ми справді маємо у своєму національному лоні. Все решта, мені здається, то риторика, не більше.
Дякуємо вам за розмову і сподіваємось побачити вас наступного року з презентацією нової книги.
12 жовтня.
12 жовтня.
<laughs> Добре, дякую.
Можна ваш автограф?
Угу. Кому?
Для моєї сестри Людмили.